Всім привіт! Я Людмила, ви на каналі Цікаве життя в селі. І сьогодні я буду готувати сливи закусочні. Приготування я розпочала вчора. Ну, було дуже-дуже пізно, я вам не знімала. Тому сьогодні розповім. Беремо 10 кілограмів слив венгерка. Ось такі. Помила їх і склала. Потім беремо 30-грамовий пакетик перцю духмяного, 20-грамовий гвоздики цілої, пачка лаврового листу, висипаємо це все сюди зверху, потім літр оцту. Якщо, дивіться, якщо менше, то я додавала з другої бутилки, у мене в одній було менше, літр оцту, 3 кілограми цукру, засипаємо і залишаємо на ніч. Зараз я вам ближченько покажу. Ось погляньте, у мене ніч ось так стояло. Просто-просто все засипане. Оцет пахне. Бажано, якщо у вас є літня кухня чи десь холодна кухня, не в будинку, ну немає, то провітрюємо кімнату. У мене також, бачите, на вулиці холодно, то я у будинку роблю. Все це ніч стояло, тепер я буду, ну як, нам той сироп, який на дні каструлі, нам його треба буде відсідити та закип'ятити. Але я сливи викладу у таку саму велику каструлю, все, що там буде, я закип'ячу і заллю. Тобто ось так стояли, і руки в мене чисті, беру руками, ось так, і перекладаю в іншу каструлю. Ну, получиться у вас зцідити, будь ласка, ні, так робіть так, як я, ось так перекласти. Погляньте, сливи я вже вибрала. Бачите, частинку і лаврового листочку вибрала, де як гвоздичка, ну як набирала. А тут ось, бачите, сиропчик, де який листочок залишився, де перчик і цукор. Я вибрала для того, щоб швидше розтанув цукор. Якщо ви будете сироп зливати, то все рівно треба буде, як трошки схолоне, помішувати, щоб швидше розстав цукор. Але так буде краще. Ось зараз поставила на вогонь оцет, ой, нагрівається, в носа шпигає. Але це все так і повинно бути. Кип'ятимо і приготуємося до заливки. Ось і кипить. І тепер сливи я поставила, ось бачите, на досточку. І тепер гарно-гарно їх зверху заллю. Лила я зверху, отак брала гаряче й наливала, але такі аромати, що в мене відкрите вікно, у горлі дере. Тому рекомендую цю процедуру робити на свіжому повітрі. Але сливи неймовірно смачні, тому це стоїть попробувати. Продовжую закривати сливи. Сливи вибрала із сиропу.
І накладаю в банки. Ось які вони. Бачите, які вже прив'ялені ось такі. Коли один раз, коли два рази сироп кип'ятила. І накладаю у півлітрові баночки. Ось так. Баночку я повибирала сливи. По одному лавровому листочку, по дві горошинки, по одній гвоздиці. Решту, бачите, буду просто викидати. Вони були для маринування. Сливи ще всі я не позбирала, ну, не понакладала в баночки. Ось півлітровий скільки баночок, і буду у літрову зараз складати. І сироп поставила кип'ятить. Як закипить сироп, заллю і закрию баночки. Ось як бурлить дуже. І зменшила на самий-самий маленький. Зараз ось приготувала баночку, кришки, ключ. І буду так потроху брати і заливати. І дивитися, щоб ото гвоздика не попало нічого, щоб чистенький був маринад. Бо того, що є, вдосталь. Ось так і ключем.
Зараз вам хочу розповісти деякі уточнення по маринуванню. Сливи маринуємо 7 днів. Перший раз засипали і на ніч залишили. Тобто стоїть або зранку стоїть цілий день, 12 годин треба, щоб простоїли. Потім зливаємо сироп, який є, кип'ятим і заливаємо. І так робимо 7 днів підряд, вранці та ввечері. Якщо в якийсь один день ви раз закип'ятите, то не буде нічого страшного. І ще, коли я промаринувала 5 днів, я спробувала сливи, вони були смачні, але кислі. Ну, на мій смак вони були кислі, я додала ще 1 кілограм цукру. Спробуйте, якщо вам теж буде кисле, то додати також цукру можна додати. І ще, коли сливи накладала, позаливала їх сиропом, то у мене залишився сироп, аж 2,5 літри. Хочете, його можете використати для маринування м'яса, його можна закрити в баночки, потім відкрити і маринувати. І на шашлик, і на звичайне куряче м'ясо в рукаві. Буде дуже-дуже смачне. Буде, знаєте, такою наче копченою сливою пахнути. Хто любить таке. Ось і все. Готуйте!